Так, наша городина. О, це ще квітник, ну тут в квітнику у мене і капустинки, і помідорчики ростуть. Ой, новий гладіолус заквітнув. Все попадало. Бадилля картоплі лежить. Мої коліуси теж трошки пострадали від такого дощу. Подивіться, повламувало все. Попадала вся кукуруза. На городі великі калюжі. Зараз туди не пройти, не пролізти. Помідорки всі в калюжі. О, огурчики теж, огірочки, капуста. Там посаджена у нас редька. Теж промило гарно. Попадала вся моя лаватера на стежку. Кукурудза ж, я вже говорила, падала теж. Вон там калюжі стоять. Тут помідори були не підв'язані, попадало. Вон черіки вже стигнуть. Ну, та вся наша картошка лежить. Чи де йде посохла. А, клубника у нас згоріла. Майже 2 тижні у нас була температура повітря майже до 50 градусів. Можливість поливати зовсім не було, тому що виключали в нас світло по 12 годин, по 6 годин. Ти його полієш зранку або з вечора, на ранок знову пекло. Тому полуничка наша трішки згоріла, не знаю, що буде, чи відійде, чи не відійде. Зато портулак росте, зіллячко, дивіться, яке гарненьке. Росте собі, наче так і треба. Тут у мене ремонантна полуничка, її привалило кукурузкою. Ось дивіться, ягодка. Да. Ой.